Буду встановлювати валік включення муфти щеплення. Значить, я його попередньо змастив літолом, вставляю його сюди. Так. Трошки пішов. Як бачите, в мене вже вижжений стоїть, то трошки буде погано встановляти, але я все підготовив. То тут вилочка є. Бачите, цією стороною навіть видно отак. Воно встановляється сюди. Так. О. Заходить за ту ступочку. О, є. Тепер мені треба підсунути валік. Зараз постараюся. Акуратненько, щоб мені не впало. Ну, але краще я зараз закріплю телефон, тому що ж треба шпонку ставити і закручувати болтик. Зараз будемо встановляти. Так, вдалося мені закріпити телефон, будемо встановляти. Руки вільні, значить, потихеньку його підсуваємо. Шпонка. Місце на шпонку, бачите? Є. Тепер беремо шпонку. Заставляю. Ну, о. І вона має йти вниз. Я провертаю валік. Шпонка заходить. Ой, трошки вилізає, треба її підстукати. Не знаю. Ага. Не так то легко, як на перший погляд. Вилітає трошки. Зараз поправлю. О, пішла. Так. Валік іде, йде, йде. О, проріз напроти. Ставлю болта. О. Так, болта наживив. Пробую. Ну, то, звичайно, треба закрутити, щоб воно все грало. А так, взагалі, получилося нормально. Зараз ще зніму, подивлюся з тої сторони.
Так, закрутив, як говориться, від душі. Опа. Ходиться, як має бути. З тої сторони глянем. Поки нема колеса, добре видно. Ну, зверху то так, такий вигляд має. І звідси. Де вона там є та? Трошки пружинку треба підтягнути. Ну, загально все нормально.